Всім доброго ранку. Я вже йду на нову почту. Погода у нас. <laughs> Знаєте, зранку встала, такий був лопатий, лопатий сніг, все було біле-біле, трохи до обіду вже трохи розвиднілося. Але все одно такий мокрий сніг йде. Думала йти без зонтика, та ні, треба йти з зонтиком, коротше. Бо це ж капець просто. Йду на нову пошту за посилками. Оділа сьогодні зимні кроси, тому що капець як холодно. Думаю, в своїх в сіточку не піду, в весняних не піду, бо чувствую, що ноги померзнуть. Коротше, оділася як повним ходом на зиму. Ось все, зимні кроси. І біжу. Треба, мабуть, застібнутися під горло, бо йду і щось мені дуже-дуже холодно. Все, друзі, забрала я посилочку і йду додому. Ось. І дивлюсь на цю прекрасну погоду. Вон і погода. Сніг. Капець. Просто сніг. Готувати торт медовик сьогодні. І ось таке тісто в мене вже вийшло, таке карамельне, смачне. Я трішки довше його гріла, захотіла, щоб було таке карамельне, гарне. І буду зараз замішувати тісто. Добавляю сюди ще 2 яєчка і муки. Скільки піде. Замісила ось таке гарне еластичне тісто. Дивіться, яке гарненьке, м'якеньке. До рук воно абсолютно не липне. Ось, ще трошки його підмішаю, ось ще залишилося. Ось так гарнесенько. Це я, так сказати, роблю швидкий варіант медовика. Бистренько все зробила на плиті. Ось. І буду всі коржики жарити на сковорідці. Те, що там є капельки водички, нічого страшного, тому що я включу сковорідку для нагрівання, і ті всі капельки вони випаруються. Дивіться, яке тісто гарненьке. Дивіться. Я просто обожаю таке тісто. Класне. Дивіться. Ну, воно ще так, ну, мені подобається робити таке темне тісто. Я робила світле тісто, моїм не сподобалося. Тому я роблю таке темне тісто паскою. Бачите? Ось, і ділю на рівні частини. 9 таких частинок.
Чому я називаю цей рецепт бистрим? Тому що не треба заморачуватися з духовкою. Ви все на сковорідці зробили, пропекли, положили, бистренько коржики по гарячому обрізали і хай вони вистигають. Якщо вони вистигнуть, коржики ваші, і все, готуєте сметану, холодну сметану, цукор, перемазуєте, крошечкою це все красивенько робите. Тісто прекрасно розкачується. Той раз я не таке тісто замісила, воно в мене трішки рвалося. Але цей раз все супер. Сковорідка в мене діаметр 24. Такий буде невеликий тортик. Коржики трішки більше, щоб потім можна їх було обрізати і залишилась оця крошка, якою потім ми присипаємо медовичок. Получився, дивіться, який гарний, як пастіла. Ось. Такий гарний коржик і ложимо на сковорідку. Показуйте, що я сьогодні роблю вдома. Сина попросив, каже, мама, треба щось добренького, бо нічого нема добренького. Зроби тортика, поки в нас є ще мед. <laughs> Тому роблю тортик, поки в нас є мед. Дивіться, який гарненький. Прям як маска на лице. Золота така, знаєте? Така масочка вдіваєш, така вся в золоті, така гарненька, така. Дуже швидко жаряться ці коржики. Чекаю другу посилочку, вирішила зготувати тортика. Друзі, ось такі коржики получаються у нас на сковорідці. Дивіться, видно, да? Де сама сковорідка і де прийдеться обрізати оці всі половиночки для того, щоб присипати красивий тортик. Нічим не хуже, ніж у духовці, і набагато швидше. Що? Тому я люблю цей рецепт за швидкість. Дивіться, його не треба так, як ложити тарілку, обрізати його. Раз, раз, я сюди один на один складаю. Якщо тут звісають оці ж лишнє тістечко, я його зразу по кайомочці обрізала, ножиком підрівняла і дивіться, як гарно. Далі в мене осталась ось така крошка. Я її на блендер не блендерю, я її беру руками, ось так розминаю, розминаю, розминаю. Ось так.
Ви можете робити в перчатках, будь ласка, як хочете, робіть. Можете на блендер. Я вам просто показую бистрий-бистрий варіант, кому, наприклад, треба, чи, знаєте, чи гості вже на порозі, чи родня під'їжджає, чи діти з школи вже біжать, і ви не вспіваєте готувати. Ну, 30 хвилин. Я казала час, 30 хвилин займає. Коржик один печеться десь пів хвилини, до хвилини десь, смотря яка у вас буде товщина коржика, дивіться. Щоб дійсно був домашній. Ось так все перетирається, ця крошечка. Ось так бистренько, дивіться, яка красива крошка. Гляньте. Просто прелість. Дивіться. Просто, просто золото, шикарне золото, а не крошка. Дивіться, м'ягка. Вона должна бути тепленька. Так, друзі, показую вам намазку торта по-бистрому. Дивіться, в мене банка сметани, не взбиваю цей раз. І стоїть цукор. Дивіться, що я придумала. Побачу, яке вийде. Намазую просто ось так сметану. Тож ми, знаєте, з вами привикли сметану взбивати із цукром. А це, я думаю, якщо торт по-бистрому, значить все по-бистрому. Набираю щепотку сахара, притрушую сахаром і опять коржика. І так провожу з усіма, дивіться. Мені навіть, мабуть, кажеться, що так буде даже краще. Менше мороки, но буде більше вкуса. Опа, опять. Небагато сахарку, дивіться, ось так, щоб тільки-тільки, тому що торт і так солодкий. І ось так опять. Раз. Ложечка сметани, вона вже густа, не треба її охлаждати. Опа. Трішки цукру. І опять. Друзі, ось такий тортик гарний вийшов у нас, дивіться. Бачите, який гарненький. Так що всі, хто захоче, може спробувати такий рецепт. Нікого не заставляю таке робити. Це торт на швидкоруч. Хто бажає, можете спробувати. Друзі, як швидко змолотити на блендері перець горошок. Дивіться, беремо, перевіряємо. Насипаємо сюди перець. Зараз побачимо, чи вийде. Так. Насипали перець. Закриваємо два рази пакетом. Ось так. Насипали перець, засипали пакетом і включаємо молотить.
Працює. З другої попитки, але працює. Дивіться. Показую, що вийшло. Ось так воно помолотило. Що хочу сказати, щоб вийшло у вас класно, а не так, як оце у мене, що по всій кухні розлетілося з першого разу. Хочу сказати, що я зробила неправильно. Звісно, супер. Я кульок склала всього в два рази, дивіться. У два. Ну, так як він і є. Ви його складайте ще удвоє. Удвоє. І коли ви будете сюди закладати любі спеції, дивіться, робите, накриваєте кульочок, але натягуєте так сильно з усіх сторін. Це обов'язково, щоб ніде заломів не було, нічого. Натягуєте дуже сильно. Ось так, дивіться. Дуже прям сильно натягуєте з усіх боків. Гарно так натягуєте, дуже. Ще потім зверху ось так притискаєте, щоб усередині не було ніяких складочок. Коли всередині не буде ніяких складочок, тоді перець помолотиться. Якщо хоч буде одна складочка кулька всередину, либо ось тут буде ось так, ось так ви будете тримати і оце не тримає, не будете оце тримати. Його треба оце все ось так тримати дуже сильно. Тоді воно помолотиться. Тобто дуже-дуже гарно треба натягнути пакет. Натягуємо гарно пакет, тримаємо міцно, включаємо на маленькі обороти, а не на турбо, тому що я включила на турбо і воно розлетілось мені по всій кухні. Ось, а ви включаєте на мінімально, спочатку на 2, десь на 3 міксер, і воно все у нас виходить, і все молотиться. Все, я пішла прибирати цю всю красу.